Втратили єдиного сина та здоров'я. Наталя та Олександр Руденки тікали від обстрілів з Авдіївки до Покровська. Їхній хворий син не витримав переїзду та через півроку помер. Жінку паралізувало. Як виживають одинаки пенсіонери, бачили кореспонденти «Событий».
Тяжело, очень даже.
Дивитися на фотокартку сина Наталії Руденко нестерпно боляче. Від дня його смерті минуло півроку, та сліз менше не стало. Усе трапилося у цій кімнаті, на цьому ліжку. У хворого на ДЦП Сергія раптово почався напад. Врятувати його медики не встигли.
Скорая приехала, говорит, мы констатируем смерть. Ну, все, говорит, он уже мертвый. Это было неожиданно для меня.
Сина жінка доглядала 15 років. Він захворів ще у підлітковому віці після перенесеного гепатиту. Рік тому через обстріли були змушені залишити Авдіївку та оселитися у Покровську. Важкий переїзд підірвав і без того слабке здоров'я. Через нервове перевантаження Наталії паралізувало ліву частину тіла. Чоловік Олександр не відходить ні на крок. Він – головна опора.
Вот так, если на улицу идти, вот так каждый раз.
Чоловік пенсії не отримує. Для її переоформлення потрібно їхати до Авдіївки. Та лишити Наталію одну не може. Дохід родини – 1000 гривень, 600 віддають за оренду. Щомісяця подружжя Руденко отримує продуктову допомогу Ріната Ахметова.
От всего сердца, от всей души. Большое-большое, огромное ему спасибо. И дай Бог ему здоровья за его помощь.
Без цієї допомоги Наталія та Олександр не уявляють, як вижити.
Мука в первую очередь. То, что другой раз и на хлеб не хватает. Масло. То, что пышки пеку. Тут уже специалист на все руки стал.
Пенсіонери живуть сьогоденням. Утім, не втрачають надії повернутися до рідної Авдіївки. Там їхня домівка та могила єдиного сина. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».